Українці за чотирнадцятий лише рік, тим, що вони подорожували за кордон, вони за кордоном витратили, це офіційні дані ен бе у по картках по пластикових, п'ять і вісім мільярдів доларів. Як це немає грошей? Гроші є, є люди, які відпочивають за кордоном. Я думаю, серед твоїх знайомих є люди.
Так тоді ж долар начебто був по вісім, зараз вже по двадцять два, по двадцять чотири, а відтак грошей менше.
Ну добре, тоді в гривневому еквіваленті. Все одно є люди, які навіть в Чернівцях не бували, а вони або там навіть не знають хороших там місць в тій самій Одесі, і вони тупо продовжують там їздити в Єгипет.
А чому не їдуть до Чернігова?
Чому не їдуть до Чернігова? Перше, це відсутність якісної промоції. Тобто, що зробив Андрій Садовий, як тільки став міським головою і проголосив туристичний напрямок стратегічним? Зробили якісні проморолики і їх запустили в інших містах, які цікаві. Для Чернігова, для Черні...
Ну, в нас же ж начебто вони є, і клубок цей, Чернігів місто легенд.
проморолики ми зробили. Тобто, це теж, чого я розпочала, тому що не було е, ніякого якісного відеопродукту. Відеопродукт якісний ми вже зробили. Потім треба його за гроші розмістити в тих містах, звідки ми хочемо приймати туристів. Я можу сказати, це хто?
Так це хто має зробити?
Це мерія має закласти, наприклад, на п'ятнадцятий вже вона не заклала, а як у Львові три мільйони на промоцію Львова з самого початку. Це зараз вже не копійки не закладаються, бо те, що прийшло з туристичного збору, а Львову воно приходить півтора мільйони, мільйон вісімсот на рік, те вони і пускають. Ось заробили з туристичного збору стільки, то стільки на промо і витратимо. Але зараз Львову не треба себе промотувати, бо всі вже знають Львів. У Львові відпочивати модно. Чернігову для того, щоб запустити механізм, треба дві речі. Промоція, якісна промоція. Її треба зробити з самого початку, спонсорів не знайдеш. Її з самого початку треба зробити за бюджетні гроші. Ось раз цю інвестицію е, виділити, але зробити грамотно. Для Чернігова дві цільові аудиторії найбільш е, перспективні. Це кияни і це білоруси.
Аня, ну куди піти? Ну от реально, ну давай бути чесними. Ну в нашому місті воно прекрасне, гарне, але його можна об'їхати за день.
Так, друге – це створення, так, друге – це створення якісного туристичного продукту.
І що? Куди? Піти у караоке поспівати ввечері?
А знаєш, яку конкурентну перевагу Чернігів має в порівнянні зі Львовом? Це річка. У Львова немає річки і...
Стрижня в них немає, <laughs> звісно.
Е, так, <laughs> про стрижень це окрема історія, Десна. І у нас навіть по генплану заплановано місце, де робити кемпінги е, в, ну, в місті над Десною, це там біля пішохідного моста. Можна зробити такий самий еко-готель, як Шишкін. Можна зробити. І будуть люди приїжджати на всі вихідні, кияни. Зараз запит на такий а, відпочинок на природі. Тобто можна робити пакетні тури. Перший день екскурсія стародавнім легендарним Черніговом, а другий, третій день – це відпочинок на Десні, рибалка, все це в якісних умовах. Чому не будуються еко-готелі?
Бо немає грошей.
Ні, інвестори є. <laughs> Я вам скажу так.
Міська влада гальмує цей процес, ти хочеш сказати.
Я думаю, да. Я думаю, да. Тому що до мене зверталися, коли я е, керувала туристичну галузь, інвестори, місцеві чернігівські, хотіли побудувати якісний там і еко-готель на кшталт Шишкіна ось там, але я їх підводила до заступ-, до заступника та, там, е, з будівництва і архітектури, і всі потім дуже невеселі поверталися і просто не робили цей процес і казали потім, можливо, влада зміниться.